А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Ось Харлі Бентон тепер зі сталевими ладочками. Ось так це виглядає. Гриф рівнесенький, ладочки сталеві. Дуже важко було робити саме за кінцівки, тому що дуже багато лаку. Але потрошки-потрошки я з цим впорався. Ось так це виглядає. Тож, кому цікаво, кому сподобалося, ставте лайкосики і все тому подібне. Накладка я не знаю, з якого дерева зроблена. Зараз Харлі Бентон взагалі цю модель споплюжив повністю. Ця ще, ця ще саме цей екземпляр виготовлений з окуми. Зараз Харлі Бентон робить цю модель з тополі, максимально здешевшуючи виробництво. Отже, робіть висновки, шановне панство.